Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко заявила, що систему соціальних виплат переглянуть. Результатом перегляду, за її словами, буде підвищення базової пенсії. Про це вона сказала під час презентації програми дій уряду. Мова йде про те, щоб підвищити базову пенсію і, скажу обережно, збільшити справедливість у виплатах, зазначила Свириденко. Окреслюючи завдання для Мінсоцполітики, прем'єрка також акцентувала на підтримці сімей з дітьми до трьох років. сто вісімдесят тисяч родин мають отримати підвищену допомогу при народженні дитини. Пані та панове, експерти з соціальної та економічної політики Павло Розенко з нами на живому зв'язкові. Пане Павле, доброго ранку, раді бачити. Спасибі, що знаходите для нас час.
Вітаю вас, добрий ранок.
Ну, слухайте, по-перше, уряд представив програму дій. Це вже е, оптимізм, правда? Це вже е, плюс. І, по-друге, от в значить, розділі такому, який називається «Добробут», є такі ініціативи, які ми тільки що говорили, і е, індексація та розвиток соціальних е, і пенсійних програм – це одна з них, одна з пунктів е, цього розділу. Також там є програма компенсації за втрачене житло для В П О, акумулювання двадцяти п'яти мільярдів у двадцять п'ятому році та понад п'ятдесяти у двадцять шостому на ключові потреби громад, запровадження комплексної програми підтримки прифронтових регіонів е, тощо. Влада звертається до покращення і до впровадження більш ефективної політики у соціальній сфері.
А, ну, по-перше, давайте почнемо від загального. Уряд не, не мав просто затвердити програму, верніше не затвердити, а презентувати програму.
Угу.
Він мав її зареєструвати протягом перших ста днів у Верховній Раді України. Верніше, не ста днів, а місяць дається уряду на того, щоб уряд підготував програму і подав на затвердження Верховної Ради України.
Місяці там. Угу. Так.
Це важливо, тому що діяльність уряду, подобається це чи не подобається, але пов'язана з тим, щоб Верховна Рада України голосувала законопроекти уряду. В тому числі, коли ми говоримо там про пенсійну реформу, так, то пенсійна реформа – це закони, це законодавство, і її має схвалювати Верховна Рада України. Тому принципово, щоб програма уряду, яка презентована, вона мала бути затверджена Верховною Радою України, і таким чином Верховна Рада України бере на себе відповідальність, в тому числі ухвалювати ті закони, які фіксує уряд як пріоритетний, в тому числі в соціальній сфері. А у нас цього не відбувається зараз. І вперше за всю історію от, незалежності України минулий уряд Шмигаля не вносив в Верховну Раду своїх, своєї програми, і вона не затверджувалась в Верховній Раді України.
Там, без програми. Угу.
І цей уряд уже порушив Ще раз кажу, конституційне зобов'язання уряду подавати програму і щоб ця програма затверджувалася або відхилялася Верховною Радою України. Тому, знаєте, до всіх цих пунктів, які сьогодні зафіксовані програми уряду, я ставлюсь філософськи, тому що, знаєте, з трибун можна дуже багато і красиво все говорити.
Угу.
У нас наша влада зараз навчилась дуже класно говорити з трибун, показувати красиві слайди, записувати пафосні відосики. Прем'єр-міністр кожен день записує нові пафосні відосики про те, що як ми будемо покращувати, поліпшувати. Результат де? От новий міністр соціальної політики сказав про те, що протягом ста днів він уже при-, надасть суспільству, Верховній Раді України новий варіант пенсійної реформи. сорок днів вже пройшло. І жодного обговорення в експертному середовищі з нами, з фахівцями, з представниками політичної сил, навіть архітектури нової пенсійної системи зараз немає.
А про що це говорить, пане?
Тобто знов якісь... Про це все говорить, що я особисто не вірю, що людина, міністр нової соціальної політики, можливо, талановита, не була поганий фінансист, але яка не мала жодного відношення до сфери соціальної політики, яка не розуміє, як діє пенсійна система України, уже готовий зараз щось презентувати.
Угу.
І так з програмою діяльності уряду, до речі, Свириденко говорить про те, що от ми будемо індексувати пенсії, ми будемо підвищувати розмір. Так, sorry, це норма про індексацію пенсії, яку ми ще ввели, наш уряд, при попередньому президенті Петру Порошенка, він підписав цей закон з дві тисячі сімнадцятого року. Це норма закону, індексація пенсій. І сьогодні, який би не був уряд, який би не був президент, це міг уряд Свириденка, Шмигаля, там Яценюка, Гройсмана, неважливо. Але згідно закону, і це ми вперше прописали в сімнадцятому році. Кожного першого березня відбувається індексація. Тому, вибачте, вийти на сцену і сказати, ми будемо виконувати закон, ну так ясно. Ви зобов'язані виконувати закон, ви зобов'язані індексувати пенсії, ви, тому що це норма закону, яку ще був ухвалений і ініційований нами. Тому, будь ласка, робіть це, але покажіть щось нове. І тому, а нового, ще раз кажу, я особливо принципово не бачу. Ну, загальне гасло про все погане проти вірніше, все гарне проти всього поганого. Ну, піар, піар і піар, і мене це дуже, на жаль, розчаровує.
Пане Павле, ну а от е, фактична складова дійсно е, підвищення е, пенсій та підвищення от е, іншого е, штибу соціальних стандартів, воно окреслено, означено, що от е, люди дійсно у наявній перспективі там от е, будуть е, мати більше е, підтримки.
А ну дивіться, це ми побачимо по державному бюджету України на наступний рік.
Угу.
Тому що, ще раз кажу, можна класні слова з трибуни говорити, але конкретика полягає в тому, що всі соціальні показники, мінімальний розмір пенсії, прожитковий мінімум, мінімальна заробітна плата закладаються в державному бюджеті України.
Угу. Угу. Угу.
До п'ятнадцятого вересня уряд зобов'язаний подати в Верховну Раду України новий державний бюджет. От і побачимо, що буде в новому державному бюджету для людей, для вимушених переселенців, для пенсіонерів, для людей з інвалідністю, для ветеранів тощо.
У нас. Угу.
Ну, поки що це тільки слова.
Пане Павле, маємо от зараз на дев'яту годину ранку йти, а вам виказувати щиросердну подяку за те, що ви знаходите час і можливість бути з нами при діалозі. Раді завжди бачити, ви знаємо і запрошуємо вас до тих широких дискусій, за підсумками яких наша поглядацька аудиторія висновки робить важливі, які прямо впливають на наше життя і те, чого очікувати нам від влади. Дякую, що допомагаєте розбиратися. Павло Розенко, пані та панове, експерт із соціальної та економічної політики, був з нами на живому зв'язкові.
Дякую вам.
Ну а далі ми будемо фокус нашої уваги зміщувати о дев'яту годину ранку, а це загальнонаціональна хвилина мовчання.